Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні пропоную приготувати ароматний тертий пиріг з ніжною желеподібною полуничною начинкою. Це ідеальне поєднання. Розпочнемо приготування з полуничної начинки. Полуницю промити та видалити зелені хвостики. Більші ягоди розрізаємо на четвертинки, а менші навпіл. Далі беремо сковороду з товстим дном, викладаємо туди підготовлену полуницю, зверху посипаємо цукром десь половину від загальної кількості. Перемішуємо злегка полуницю та залишаємо на хвилин 10-15 для того, щоб вона пустила сік. До решти цукру додаємо крохмаль, я використовую кукурудзяний. Бачимо, що полуниця пустила злегка сік, кладемо на повільний вогонь та доводимо до кипіння. Як тільки полуниця закипить, додаємо суміш цукру та крохмалю, перемішуємо злегка лопаткою. Знову доводимо до кипіння та проварюємо від моменту, як закипить, 1-2 хвилини. Далі полуницю перекладаємо до миски та зверху накриваємо харчовою плівкою чи пакетом в контакт. Полунична начинка готова, залишаємо її охолоджуватися, а тим часом приготуємо тісто. Для приготування тіста до миски просіємо борошно, беремо холодне вершкове масло, воно у мене з морозильної камери, паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Додаємо розпушувач, цукор. Цукор я замінила на цукрову пудру, сметану та жовтки. Також до борошна я додала дрібку солі, швиденько замішуємо тісто. Розділяємо тісто на два шматочки, один більший, інший менший. Обидва загортаємо в харчову плівку чи в пакет. Більший шматочок кладемо до холодильника, а менший до морозильної камери, приблизно на 1 годину. Виходить м'яке пластичне тісто, яке не липне до рук.
Більший шматочок тіста виймаємо з холодильника та розкачуємо на пергаменті відповідно до розміру форми. Тісто проколюємо виделкою та кладемо випікатися при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин. Коли основа готова, можемо приготувати білковий шар. Для цього беремо білки, що залишилися від приготування тіста. Протягом цього часу вони у мене були в холодильнику. Збиваємо в піну. Поступово до білків додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. В кінці додаємо кукурудзяний крохмаль, можна замінити на картопляний, та злегка перемішуємо. На основу викладаємо охолоджену полуничну начинку, зверху на полуничну начинку викладаємо збиті білки. Зверху на білки натираємо тісто з морозильної камери на крупній терці. Знову кладемо в духовку, температура 175 градусів, приблизно 25-30 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, адже час випікання може змінюватися в залежності від вашої духовки. Готовий пиріг повністю охолоджуємо, саме тоді він чудово тримає свою форму та гарно нарізається, а начинка не витікає, а стає схожою на ніжне желе. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, у мене багато цікавих та смачних рецептів. До зустрічі у нових відео!